Тема війни, образ війни, герої та жертви, воєнна риторика – це реалії війни, що триває на території України від весни 2014 року. У творах про війну на Сході вже починають даватися взнаки їхні серйозні відмінності щодо міри та характеру використання документального матеріалу, який зазвичай слугує авторам за основу. Чітко розмежовувати твори художньої та документально-мемуарної літератури неможливо, і це характерна ознака нашого часу і наших обставин. «Іловайськ» – роман українського письменника Євгенія Положія, заснований на реальних подіях в Іловайську 2014 року. Книга видана у видавництві «Фолії» у 17-му році. Вона увійшла у рейтинг 30 знакових книг та складається з 16 історій про мужність, неймовірний героїзм і людяність українських солдат і офіцерів, бійців добровольчих батальйонів, батальйонів тероборони, всіх тих, хто опинився в кінці серпня 2014 року в Іловайському котлі, що став найбільшою поразкою української армії в ході війни на Сході. Це чесна книга про війну, яка, як відомо, нікого ще не зробила краще. Натомість серед крові, вогню та заліза люди залишаються людьми. Автор почув історію близько сотні учасників Іловайської трагедії. Книга побудована на реальних подіях. Тим не менше, просимо вважати всі збіги імен, прізвищ та позивних випадковими. Роман Євгенія Положія – це шляхетний жест автора, що зумів упоратися з таким непростим матеріалом, бо писати про людський біль і страждання – справа нелегка і невдячна.